Зазвичай батьки прагнуть, аби їхня дитина була розвинутою, розумною, здоровою і щасливою. Але у кожного різне розуміння, як цього досягнути. Розвиток дитини – це неймовірно захоплива подорож, яка починається з перших днів і триває все життя. Протягом цього часу дитина проходить важливі фази фізичного, психологічного та соціального розвитку. Пропонуємо вам популярні творчі заняття, які розвинуть у вашої дитини найкращі якості. Малювання. Малювання сприяє розвитку мозку дитини, підвищує здатність дитини зосереджуватися і фокусувати увагу. Коли дитина бере в руки олівець чи фломастер, це розвиває в неї спритність рук, координацію рухів кистей і пальців. Малювання допомагає дитині подолати стрес. Творчість – це один із найбільш доступних способів відкрити себе. Малюючи, дитина зможе перенести на папір свої вподобання чи, навпаки, страхи. Малювання вважається одним із способів психотерапії. Регулярність таких практик матиме беззаперечно позитивний ефект на емоційний стан малюка. Спеціалісти стверджують, що цікавість дитини до малювання неодмінно слід заохочувати. Гра на музичних інструментах. Гра на музичних інструментах може викликати у дитини відчуття досягнення, а також підвищити її самооцінку. Також дитина може розвинути впевненість в собі, наполегливість у подоланні труднощів з навчанням, самодисципліну тощо. Також це вчить малюків більш ясно висловлювати свої думки та переживання. Подібне проведення часу допомагає тренувати рухові навички, висловлювати почуття, збагачувати звукові враження, розвивати пам'ять, почуття ритму, образне мислення, формувати слуховий апарат, закладати навички дрібної і великої моторики, розкривати творчий потенціал, розвивати зорові і тактильні здібності до сприйняття.
Спів. Спів – один з найкращих способів подолання стресу. Під час співу виробляються гормони щастя – ендорфін, серотонін та дофамін, які покращують настрій та підвищують життєвий тонус на фізичному рівні, а також оздоровлює весь організм. Під час заняття вокалом ми використовуємо все тіло як музичний інструмент. Розвивається дихальна система, покращується робота серця та нормалізується тиск. Також доведено, що люди, які регулярно займаються вокалом, рідше підхоплюють застуду та хворіють, адже спів підвищує імунітет. Курси вокалу будуть корисними під час корекції заїкання та інших мовних дефектів, а також для всіх, хто хоче покращити свій розмовний голос, зокрема, зробити його більш виразним та голосним. Вокальний спів – чудовий засіб для розвитку слуху та голосу, а також активної стимуляції мовних функцій малюка. Співаючи, дитина активно розвивається, проявляє свою артистичність, не боїться виступати на публіці та покращує пам'ять. Декоративно-прикладне мистецтво. Декоративно-прикладне мистецтво виховує у дітей певну культуру сприйняття матеріального світу, сприяє формуванню естетичного відношення до дійсності, допомагає пізнати художньо виразні засоби інших видів образотворчого мистецтва. Отже, декоративно-прикладне мистецтво є одним із факторів гармонійного розвитку особистості. За допомогою декоративної діяльності відбувається збагачення душі дитини, прищеплюється любов до свого краю, розкривається світ прекрасного, розвивається художній смак і, найголовніше, добре розвиває естетичний погляд, уяву, активує фантазію і моторику рук. Танці. Хореографія допомагає дитині самовиражатися як емоційно, так і фізично. Це і покращення загального стану здоров'я, і зміцнення імунітету, і всебічний розвиток дитини. Багато навичок, які малюк отримає завдяки танцям, обов'язково знадобляться йому в дорослому житті. Серед фізичних переваг хореографії для дітей – зміцнення м'язів спини, рук і ніг, правильне кардіонавантаження, покращення припливу крові до органів, можливість позбутися зайвої ваги, профілактика сколіозу та проблем з хребтом, формування правильної постави та ходи, чітка координація рухів, пластичність та гнучкість тіла.
Щодо емоційних переваг хореографії для дітей, то танці допомагають позбутися стресу та негативних емоцій. В малюка розвивається працьовитість, старанність, дисциплінованість. Дитина росте цілеспрямованою та впевненою, розвиває в собі лідерські якості. Танці передбачають взаємодію з іншими дітьми. Малюк отримує навички командної роботи та спілкування. Запам'ятовуючи танцювальні зв'язки, дитина тренує пам'ять та уважність. У малюка розвивається музичний слух і відчуття ритму, формується хороший естетичний смак. Танці дають змогу проявити себе та позбутися сором'язливості, вчать працювати на результат. Головне – обрати стиль танців, який підійде саме вашій дитині. Театральне мистецтво. В сучасному світі театральні гуртки для дітей повинні бути невід'ємною частиною їхнього розвитку. В першу чергу тому, що це допомагає розвинути емоційний інтелект вашої дитини. Театр задовольняє психологічні потреби дітей і може стати ключовим моментом у формуванні їх особистості. Важливим моментом є те, що дитина здобуває колективний досвід, адже вона – учасник вистави, член команди чогось спільного. Театр для дітей – це унікальна реальність, в якій може відбуватись абсолютно все. Тут відбувається контакт з живим словом, завдяки чому вимова дитини стає чіткою, збільшується словниковий запас, покращується концентрація, тренується спостережливість, розвивають музичні, пластичні, рухові та вербальні здібності, з'являється бажання бути кращим і сильнішим. Артист має можливість реалізувати будь-які свої мрії та втілити їх в улюбленого персонажа. Завдяки театральним заняттям несміливі діти здобувають впевненість в собі. Галасливі, навпаки, стають спокійнішими і вчаться опановувати себе. Це чудова можливість для формування почуттів, присвоєння правильних моральних принципів. Діти вчаться відчувати радість та смуток, бачити добро та зло. Найпотужніший інструмент для виховання – наше власне життя. Не проєктуйте себе і свої бажання на дітей. Дайте свободу вибору. Співайте, танцюйте, грайте і займайтеся корисними справами разом. Так ви зможете зацікавити і зробити творче заняття не тільки основою розвитку, а й, можливо, майбутньою професією. Впевнено можна сказати, що творчі заняття для дітей є важливою складовою у їх всебічному розвитку та подальшому житті.